Параграф дев'ятнадцятий. Яка будова та функції листка? Які є його видозміни? Листок і його розміщення. Листок, як і стебло, надземний орган рослини, бічна частина пагона. Зазвичай листок складається з листкової пластинки і черешка. Але існують листки і без черешка. Черешок не тільки сполучає листок із стеблом, а й якнайкраще орієнтує листкову пластинку відносно сонячних променів. Листки з черешком називають черешковими – яблуня, малина тощо. Листки без черешка називають сидячими – кукурудза, пшениця, жито. Біля основи листків деяких рослин можна побачити особливі вирости – прилистки. У різних видів рослин листки розміщуються на рослині у певному порядку, що має назву листкорозміщення. Якими бувають листкові пластинки? Листкові пластинки різних видів рослин мають різну форму. В одних рослин вона серцеподібна, в інших стрілоподібна, а ще в інших голчаста тощо. Листки бувають прості та складні. Простий листок складається із черешка та однієї листкової пластинки. А спільний черешок складного листка несе декілька листкових пластинок, кожну з яких називають листочком. Листкову пластинку пронизують жилки, комплекси провідних тканин, ксилеми та флоеми. Їхні функції – провідна, транспорт розчинів поживних речовин, та опорна, своєрідний скелет листка. Розташування жилок листкової пластинки має назву жилкування. Розрізняють сітчасте, паралельне і дугове жилкування. Сітчасте жилкування. Листки завдяки галуженню утворюють більш або менш щільну сітку – яблуня, виноград, горох тощо. Паралельне жилкування. Жилки розміщені паралельно одна одній – кукурудза, пшениця, жито. За дугового жилкування жилки вигнуті дугоподібно – конвалія, подорожник. Внутрішня будова листка зумовлена його функціями. Вона спрямована на те, щоб максимально ефективно вловлювати сонячні промені, здійснювати випаровування води. Підтримує листок у просторі система жилок, а основна тканина листка пристосована до здійснення фотосинтезу. Які основні функції листка? Поглинаючи у процесі фотосинтезу вуглекислий газ і виділяючи кисень, рослини підтримують сталий вміст газів в атмосферному повітрі.
Цікаво знати. Величезні запаси сонячної енергії, збережені в рештках рослин колишніх епох, торф, вугілля, людина використовує як паливо. Щорічно, завдяки фотосинтезу, на Землі рослини створюють близько ста п'ятдесяти мільярдів тонн органічних речовин і виділяють понад сто сорок п'ять мільярдів тонн кисню. Для забезпечення нормального функціонування організму рослини мають не лише поглинати воду, а й виводити її назовні. Зазвичай вода виводиться у вигляді водяної пари. Цей процес називають випаровуванням або транспірацією від латинського транс – через та спіро – дихаю. Листки здійснюють транспірацію або через продихи, або через поверхню листкової пластинки. Випаровуючи воду, рослина знижує свою температуру і таким чином захищається від перегрівання. Яка тривалість життя листків? У багаторічних дерев'янистих рослин листки часто живуть протягом одного року і повністю опадають певної пори, зазвичай восени. Береза, клен, липа, яблуня, горобина тощо. Такі рослини називають листопадними. Але є рослини, листки яких живуть кілька років і змінюються поступово. Такі рослини називають вічнозеленими – брусниця, лавровишня, верес, сосна, ялина та інші. Природне явище масового опадання листків на період несприятливих умов має назву листопад. Скидаючи листки, рослини захищаються від надмірної втрати води. Крім того, разом із листками рослина може виводити зі свого організму непотрібні їй продукти обміну речовин. Які відомі видозміни листка? Крім основних функцій – дихання, випаровування, фотосинтез – листки можуть виконувати й деякі додаткові, у зв'язку з чим вони можуть видозмінюватися. Рослини посушливих місцевостей у листках можуть накопичувати воду, тому вони стають м'ясистими – алое, молодило. Часто листки видозмінюються на захисні колючки. Колючки в кактусів не лише захищають рослину від виїдання тваринами, а й зменшують випаровування води. А колючки в акації білої – це видозмінені прилистки. Окремі листочки складних листків гороху посівного перетворилися на вусики, якими рослина чіпляється за різні предмети і закріплює стебло у певному положенні.
На вусики у рослин можуть видозмінюватись як окремі листки, так і весь пагін. Так само і колючки можуть бути видозмінами як листків, так і пагонів. Листки можуть видозмінюватись на луски. Пригадаємо, у цибулини цибулі городньої соковиті луски слугують для накопичення запасних поживних речовин та води, а зовнішні сухі захищають внутрішні частини цибулин. Цікаво знати. Цікаві видозміни листків спостерігаємо в комахоїдних рослин – росичка, венерина мухоловка, пухирник. Вважають, що, споживаючи дрібних комах, комахоїдні рослини компенсують нестачу нітрогенумісних сполук у ґрунті, на якому вони зростають. Відомо приблизно п'ятсот видів комахоїдних рослин, здебільшого мешканців тропіків. В Україні трапляються альдрованда пухирчаста, а також декілька видів росичок. Узагальнення. Листок – це бічний зелений орган пагона. Основні функції листка – фотосинтез, газообмін і транспірація. Листки можуть видозмінюватись на вусики, колючки тощо. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.